Ну що ж, друзі, всім привіт! До вашої уваги пропонується короткий відеозвіт нашого таунхаусу. Він знаходиться в бельгійському містечку. Був він побудований, це наша перша черга. Люди, така передісторія, люди приїхали до нас з Харкова, їм сподобався наш проект. На етапі е, купівлі земельної ділянки вони вложилися, ну, як, власне, всі клієнти наші приїжджають до нас. Ми побудували цей будинок, і власник, тобто буває, люди заказують у нас ремонт, бувають, своїх беруть людей, ну це дуже рідко. А це такий один із перших випадків, коли людина сама зробила ремонт в своєму будинку. Тому сьогодні до вашої уваги пропонується типовий наш таунхаус з типовим плануванням і з ремонтом з власними силами, власними руками. І так, заходимо до будинку. Зліва, як завжди, в нашому проєкті типовому знаходиться котельня, в якій розміщується пралка, як можете побачити, бойлер, котел, щитова, тут знаходиться також фільтра і розширювач. Тобто вся основна база, яка повинна бути в серці будинку, давайте так назвемо. Далі проходимо, у нас іде такий коридор, він приблизно десь там займає п'ять-шість квадратних метрів. Тут можна зняти верхній одяг, розутися та попасти в таку вітальню. Але перед цим з лівої сторони знаходиться санвузол. Він приблизно чотири з половиною, десь п'ять квадратних метрів, в якому знаходиться, як бачите, унітаз, умивальник та душова кабіна. Власне, так все виглядає. І, до речі, в цьому проєкті дуже цікаво, що на першому поверсі у нас завжди люди роблять вітальню і спальню кімнату десять квадратних метрів. В цьому проєкті трошки зробили люди по-другому, трішки запланували інше. Зараз я вам все покажу. Як бачите, це така вітальня, до речі, ця вся вітальня займає у нас приблизно двадцять вісім тридцять квадратних метрів. Така полка, статуетки, годинник на стіні, диван, власне. Ну і must have також кондиціонер, тому що літо у нас зараз таке, ну, останнім часом жаркувате. І ті ві, освітлення, вихід в свій дворик. Те, про що я говорив, зверніть увагу, що з правої сторони у нас завжди знаходиться кімната. В цьому проєкті люди е, зробили собі кухню. Тобто вона вийшла більша, е, окремо, наче від зали, вона десь приблизно десять квадратів. Власне, все так от розмістили люди. І е, зал сам вийшов, е, те, що я казав, трошки він більше, наче відокремлений від кухні. А дві е, спальні кімнати знаходяться на мансарді. Е, Спальні кімнати я вам не кажу, не покажу, тому що там якраз фінішний етап закінчення ремонту, трошки пізніше. Акцент сьогодні на перший поверх. Нагадаю, що дев'яносто квадратних метрів – це спільний, ну, тобто загальний розмір нашого таунхаусу. І, власне, отак от виглядає дворик свій три на шість, це те, що у нас в бюджеті. Як бачите, тут власник зробив таку міні-кімнату відпочинку, можна покурити кальян, кави вранці випити або чаю. От, власне, альтернатива однокімнатній квартирі в Києві. Тому купуйте, друзі, заробляйте, але не двохповерхові. Всім дякую, до нових зустрічей.